Розповідати, наскільки цікавий та багатий світ мистецтва учням Мукачівської дитячої школи мистецтв №2 не потрібно. Вже змалку ці дітлахи самі розуміють, те, чому вони вчаться, неодмінно зробить світ кращим та яскравішим. Хоча перед виступом на сцені перед великою аудиторією вихованці хвилювалися, втім гідно представити свій навчальний заклад, який для більшості вже став другою домівкою, справа честі.
Це якби захищати честь нашої школи і щоб мною пишалися.
Хочу побачити, як це стояти на сцені перед людьми.
Творчість – це цікаво для людини, визнає внутрішній потенціал у людині і цікаво потім показувати себе.
Це і цікаво для збагачення душевного світу людини. Мені дуже подобається співати, це я сама вибрала для себе цей шлях.
Музичні інструменти в руках обдарованих дітей фальшивити просто не можуть, а юні голоси в шкільному хорі завжди звучать в унісон, переконані як гості свята, так і ті, хто безпосередньо причетний до ювілею.
Вони готуються на протязі всього року до таких свят. Вони у нас кожного року проводять звітні концерти, а цього року у нас ювілейний, 50-річний ювілей школи, і тому дітки, викладачі, вихованці нашої школи готуються на протязі всього року. Ювілей – це не тільки свято, а й підсумок роботи мистецьких здобутків. Якщо говорити мовою цифр, то учнівський контингент нашої школи складає 245 учнів, половину з яких є переможцями обласних, всеукраїнських, міжнародних конкурсів, фестивалів.
Окрім танців, співів та театральних виступів, які підготували школярі, лунали із головної сцени і численні вітання на адресу учнів та викладачів. Хоч за піввіковий період роботи Мукачівській школі мистецтв уже є чим пишатись, проте, за словами представників відділу культури міста, 50 років ще не час підбивати підсумки.
Вже півсотні літ дитяча школа мистецтв номер 2 дає можливість розвиватися творчо обдарованим дітям нашого міста. Вже півсотні літ дитяча школа мистецтв номер 2 має ким і чим похвалитися: здобутками, дітьми, які вже досягли певного професійного рівня. Багато учнів навчаються також уже в консерваторіях, університетах.
Підсумок гучного трьохгодинного дійства для присутніх позитивні емоції, яких вистачить надовго. Для школярів яскраві враження та гордість за свою школу. Для педагогічного колективу наснага для подальшої роботи.